Друзі, <clears throat> взяли об'єкт на вихідні. Ну що, ну а що робити? Ну люди просять, це офісне приміщення, люди в будний день працюють усі. Тому просили, щоб в суботу-неділю тільки вони можуть зробити там реставрацію своєї підлоги. Це фотостудія, так, підлога дуже старенька, дуже вбита, всі паркетини хитаються, дуже великі, дуже великі щілини, в палець буває, вищерблені паркетини. Але, ну як не послухати, ну як не послухати, не відновити, щоб це на фото було все гарненько і красиво потім. Тому, тому, звичайно, ми послухали, бо ж, ну вибачте, гроші платять, ну як відмовити? Ну, ну треба бути людиною просто, розумієте? Людиною треба бути. Тому ми тут все підклеїмо, зашпаклюємо, відциклюємо, відшліфуємо, заполіруємо і покриємо гарним лаком на масляній основі, щоб воно е, обутим, щоб взутті було ходити і щоб ця підлога прослужила мінімум п'ять років. Так що, друзі, ну от так от, ну а як інакше? Ну тільки так, ну інакше ж не буває. Ну.